Фармадол таблетки від головного болю.
37-річна Аліса Купер – український фудблогер і засновниця кулінарної онлайн-школи. А з недавніх пір ще й власниця рекламної діджитал-агенції, яку вона відкрила в Лондоні. За кордон Алісі разом з шестирічним сином Купріяном довелося виїхати через повномасштабну війну в березні минулого року.
У мене не було шансів опустити руки, не було такої можливості. Це четвертий раз, коли я починаю з початку.
А в дитинстві маленька Аліса навіть уявити не могла, що колись стане успішною.
Я десь з 13, здається, років жила без батьків, робила, що хотіла, гуляла скільки хотіла. Якщо ви дивилися зараз на Харків, як він постраждав, на найбільш постраждалий район Харкова, от я мешкала там. У мене не було якихось амбітних мрій. Я працювала в регіональному виданні в Харкові і вважала, що в мене все класно. І, мабуть, я б ніколи і не навчилася багато працювати, якби я одного дня не виграла подорож до Мілана на тиждень моди.
Ці 5 днів змінили життя 19-річної Аліси назавжди.
Там я побачила, як люди дійсно багато працюють. І це мене шокувало. Я зрозуміла, що я нічого взагалі не роблю. Після цього я почала шукати роботу в Києві в глянцевих журналах.
Від асистента продюсера у модному журналі до професійного стиліста. За 8 років у фешн-індустрії Аліса побудувала кар'єру, про яку мріяла.
Але по факту виявилося, що мені не дуже підходить спосіб життя модний. Я взагалі не королева вечірок, ненавиджу шопінг. То що я роблю взагалі в індустрії, де шопінгу поклоняються? Після завершення кар'єри в моді я почала першу власну справу. Це була агенція, яка займалася соціальними мережами, і зустріла свого колишнього чоловіка. Як то кажуть, в Київ переїжджають по роботі, а в Одесу по любові. В моєму житті так воно і сталося.
В 16-му році Аліса вийшла заміж за ресторатора Алекса Купера. Завагітніла, переїхала жити до Одеси і почала вчитися на кухаря.
Мені просто подобалося готувати, мені подобалася ресторанна культура і смачно їсти.
Впродовж 3 наступних років Аліса з головою занурилася в ресторанну справу, стала фудблогером і вже планувала відкриття власної кулінарної онлайн-школи. Аж раптом їй доводиться пережити драму в особистому житті.
У мене було досить голосне і важке розлучення. У мене тоді руйнувався мій світ, який я дуже довго будувала, будувала його роками.
Аліса знову повертається до Києва, бере себе в руки і таки відкриває власну кулінарну школу.
Запустили реаліті-шоу, все неслось, нові курси по полегшенню кухонної рутини для жінок. Я планувала, що це стане колись національним курсом, який буде рекомендовано в кожне домогосподарство України. Ну, такі були в мене амбітні плани до 22-го року.
З перших днів повномасштабної війни Аліса разом зі своєю командою створювали контент про війну в Україні і поширювали в соцмережах, а також допомагали біженцям знайти житло за кордоном.
Третій проект, який ми у той час запускали, це був курс для іноземців Cook Ukrainian, бо мені хотілося, щоб вони знали, що таке борщ, це наше, щоб вони там вареники вміли робити. Я продовжувала розвивати кулінарну школу в Україні, і тоді, коли почались блекаути, я зрозуміла, що зараз буде стоп, і треба от зараз вигадувати, що робити далі.
Тоді Аліса згадала про свій перший підприємницький досвід – рекламну діджитал-агенцію, і вирішила знову поринути в цю справу, але тепер вже у Лондоні.
Моя найсильніша сторона – це соціальні мережі. То дуже конкурентний ринок, тому дуже нішевий продукт ми робимо, тобто для вузької категорії. І якби важко мені не було, я ніколи не здавалася і так само вчу свого сина.
Сьогодні Аліса мріє знову запустити кулінарну школу в Україні, яка поки що на паузі, і дуже чекає на перемогу.
І що всі наші пироги з застолля з друзями та з родинами, які були роз'єднані, знов до нас повертаються. Ми їх будемо накривати разом.